Привіт, я Svitlana White. Давай подивимось, яка людина тобі зараз шкодить і як. Підписуйся на цей канал для енергообміну і будемо починати. Обери колоду та слухай відповідь. Перший варіант. Дивимось, що за щур завівся у вашому оточенні. Перший варіант. Ваш щур – це жінка, яка дуже любить грошики. І з нею ви можете бути знайомі по роботі, як її впізнати. Вона дуже конфліктна, вона може кидатися на людей з якимись образами, з якимись жорсткими словами, якось навіть кулаками махати. З цією жінкою ви конкурували за якусь посаду або за якесь підвищення зарплати. І зараз ви з цією жінкою не спілкуєтесь тимчасово. А хтось із вас вирішив вийти з цього конфлікту, а хтось став переможцем, але перемога там така, знаєте, не дуже. Людина задоволена <laughs> цією перемогою. Як шкодить вам цей щур? Ця жінка або запропонувала у минулому, або планує запропонувати вам таку роботу, яка буде приносити вам лише витрати, лише якісь втрати і грошей, і своїх сил, і, в принципі, свого настрою гарного. Робить вона це випадково чи спеціально? Ну, посудіть самі. Але спершу згадайте тему нашого ролику. Другий варіант. Викриваємо вашого щура. Другий варіант. Ваш щур з вашої роботи. Це людина, яка багато про що мріє, амбіційна, і вона дивиться на те, як живете ви, і заздрить вам. Як шкодить вам цей щур? Цей щур конкурує з вами на роботі за підвищення, і робить він це дуже активно та агресивно. Він може якісь підлості вам готувати, якось вас підставляти на роботі. Тому будьте обережні, зверніть увагу на те, хто може це все робити. Варіант номер три. Так би мовити, препаруємо вашого щура.
Варіант номер три. Ваш щур – це егоїстична людина, яка звикла брати усе від життя, насолоджуватися буквально усім. З цією людиною ви можете спілкуватися досить тісно, навіть це може бути якийсь ваш родич або родичка. Людина може бути від вас на відстані або планувати кудись переїхати. Так чи інакше, хоч ця людина звикла насолоджуватися життям і прагне до цього, зараз вона знаходиться у якомусь сумному досить настрої, навіть депресії. Як шкодить вам цей щур? Цей щур намагається вас розхитати якось на емоції, зробити вас більш такою негативною людиною, яка негативно мислить, негативно все відчуває і почувається, в принципі. Робить ця людина, в принципі, для того, щоб просто позбавити вас радості життя, тому що вона на вас дивиться і їй огидно дивитися на те, що ви радієте життю, поки їй погано. Дякую за перегляд, не забудь переслати це відео своїм знайомим і поставити вподобайку. Також буду рада побачити тебе у своїх підписниках. До зустрічі!